Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Хочемо спробувати швидкозйом, швидкознімальний механізм. Бачите, як з'єднується грунтофреза з ним. Основне питання надіти на центральний палець. Ні, не попадаєш, Ром, чуть. От. Зараз спробуємо, чи Роман зможе сам надіти грунтофрезу і почати її використовувати. Так. Можливо, ще на флянці там всередині. Так, воно не попало, Ром. Чуть провернути потрібно кардан. Легенько, вал відбору. Але вимкни передачу. От. Ну, вімкни. Вімкни вал відбору. От і вже фреза. Вже фреза спрацює. От так самому можна, можна завдяки швидкознімальному механізму чіпати грунтофрезу і їхати працювати. Окремо зробимо огляд на цей цікавий трактор, який є в комплекті з грунтофрезою метр тридцять один. Це Mitsubishi M T сто шістдесят один на шістнадцять кінських сил. Нарешті ми його докомплектували. Бачите, в комплекті швидкозйом, як його називають в нас, кут нахилу і, звичайно, глибина обробки, яка, відповідно, полицею теж регулюється. Вартість скажу, бо відразу всі кажуть, що вартість не пишете. Вартість цього трактора п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. В такій комплектації, який він є, з ґрунтофрезою, швидкозйомом і документами для постановки на облік. Працює трактор відмінно, грунтофреза теж не шумить, все працює справно. Тепер от рівень горизонту працював, виставляв відповідно Бачите, автоматично тримає рівень горизонту. Отак зручно працювати з японською технікою. Телефонуйте, запитуйте, підписуйтеся обов'язково на наш канал, буде багато цікавих оглядів. Очікуємо в квітні поступлення, надходження, правильно сказати, надходження нового контейнеру, і буде багато цікавих моделей. До побачення! До нових зустрічей на каналі VRM-Техніка. Всім миру, перемоги і успіхів!